Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка! Сьогодні до нас завітала казка, але вона не звичайна, а математична. Послухайте та відгадайте, що ж це за казка. В лісі є маленька хатка, дружно там живуть звірятка, але тут прийшов ведмідь і цю хатку зруйнував умить. Яку назву має ця казка? Теремок. А хто жив у теремку? Звірятка. А яка пригода трапилася з героями казки? Молодці, їм ведмедик зруйнував хатинку. Ведмідь звернувся до нас з проханням побудувати новий великий дім, де вистачить місця усім. Допоможемо ведмедику. А для того, щоб допомогти, нам потрібно виконати завдання. Погляньте, він приніс нам конверт із завданнями. А перш ніж приступити до виконання завдань, давайте розглянемо всі складові частини будинку. Що ж складається будинок? Фундамент, стіни, стеля, вікна, дах та двері. Дітки, а з чого ж ми розпочнемо будувати будинок? Вірно, з фундаменту. Перше завдання. Щоб збудувати фундамент, нам потрібно виконати завдання. Скільки в році пір року? Назвіть їх. Молодці! Це осінь, зима, весна та літо. А яка ж зараз пора року? Молодці! Зима! А скільки ми знаємо зимових місяців? Молодці, їх три. Давайте їх назвемо. Це грудень, січень та лютий. Скільки днів має тиждень? Сім. Назвіть їх.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця та два вихідних дні. Це субота та неділя. Молодці, діти, ви гарно впорались з цим завданням. Ось і перша складова будинку. Це фундамент. Наступне завдання. Наступне завдання. Ведмедик просить назвати числа від одного до десяти. Спочатку в прямому порядку, а потім в зворотньому. Молодці! А тепер в зворотньому порядку. Дітки, а назвіть, будь ласка, сусідів числа п'ять. Так, це чотири та шість. А сусідами числа сім? Молодці! Є числа шість та вісім. Сусіди числа два – це один та три. Молодці! Ось і з'явились наступні складові будинку. Це стіни. Наступне завдання. На верхній жовтій смужці чотири яблука, на нижній зеленій смужці п'ять груш. Чого більше? Груш. Наскільки більше? Молодці, на одну грушу. Дітки, а скільки ж разом фруктів? Складемо приклад. чотири додати п'ять дорівнює. Молодці, дев'ять. А як зробити, щоб груш та яблук стало порівну? Так, додати одне яблуко або забрати одну грушку.
І з цим завданням ви впорались. Тож викладаємо стелю та дах нашому будинку. І наступне завдання. Давайте порахуємо, скільки кутів та сторін мають геометричні фігури. Трикутник має три сторони та три кути. Квадрат має чотири кути та чотири сторони. Прямокутник має чотири кути та чотири сторони. А це що за фігура, як ви гадаєте? Давайте порахуємо кути. Шість кутів. Порахуємо сторони. Теж шість. Діти, ця фігура називається шестикутник або багатокутник. Давайте розглянемо наступну фігуру. Порахуємо кути. Скільки їх? Вісім. А скільки сторін? Теж вісім. Тож ця фігура називається восьмикутник або багатокутник. Молодці, дітки! Із цим завданням ви впорались. Тож викладаємо вікна у нашого будиночку. А давайте вирішимо логічні задачки. Мчать на санчатах четверо малят, троє з них дівчата, скільки ж тут хлоп'ят? Молодці, один. Зайчик купив повітряні кульки і всі подарував. Дві кульки мишеняткові і стільки ж ведмежаткові. Скільки кульок купив зайчик? Чотири. На дворі п'ять кішечок, у кожної маленьке кошенятко. Скільки кошенят на дворі? П'ять. Тож ми впорались із цим завданням. Можемо викласти двері у нашого будиночку. Дітки, ведмедик дякує нам за допомогу та за те, що ми допомогли відбудувати будиночок для звірят.